Багатьма різними способами Господь Ісус на сторінках Євангелія закликає, заохочує нас наслідувати Його. Але, здається, одним з найважчих, але одночасно найгарніших способів, яким він закликає себе наслідувати, є, власне, те, про що говорить він в сьогоднішньому Євангелії, тобто або брати участь у його місії пошуку тієї однієї овечки, яка заблукала, яка сама, можливо, якось відійшла від нього, або її відвели. Або, і мені здається, це ще складніше, бути готовим, готовою прийняти ту овечку, яка захоче повернутися. Особливо, особливо, мабуть, важко це тоді, коли ця овечка є причиною мого болю, є причиною якихось моїх страждань. Але якщо віримо, що з Господом все можливо, то і це не буде неможливим для нас.